Якщо ви не бачите облік, ви не бачите свій бізнес. Нещодавно проводили перевірку фінансової господарської діяльності однієї з компаній. Початкова ситуація. З першого дня стало зрозуміло, що облік існує лише на папері. Вся база на одному комп'ютері бухгалтера. Доступу ніхто не має. Жодного контролю, жодної системи. Документи вносяться вибірково. Банківські виписки не відповідають реальним рухам. Курсові різниці з постійними помилками. Проводки не те, що не закриті, вони не мають жодної логіки чи пояснень. Як ми рятували ситуацію? По-перше, ми зробили повний аудит фінансово-господарської діяльності. По-друге, розробили облікову політику підприємства. По-третє, оновили облікову систему та допомогли виправити облік. І на кінець ми навчили персонал працювати за новими правилами і запровадили контроль. І ось що я хочу сказати кожному власнику. Якщо ви не бачите облік, ви не бачите свій бізнес. Якщо у вас одна людина все тягне на собі, це не надійність, це ризик. Втрата цієї людини дорівнює втраті бізнесу. Перевірте, по-перше, для себе, хто і як веде облік у вашій компанії.